Скелі Дениші, розташовані поблизу одноіменного села Дениші в Житомирській області, розкинулись на берегах річки Тетерів. Мають висоту двадцять-двадцять п'ять метрів і протяжність сто п'ятдесят метрів і відносяться до Житомирського кристалічного щита. Є мекою для скелелазів, де проводять часто змагання та тренування. Оскільки Полісся не славиться високими скелями, то саме тут їх найбільша концентрація в даному регіоні, і тому багато відвідувачів із Київської та Житомирської області і всієї України загалом. Ліс довкола скель має різноманітну флору та фауну. Яскравим представником є вірменська ящірка, яка була завезена та акліматизована тут у шістдесятих роках і зараз найбільш поширена вздовж лівого берега річки Тетерів на ділянці загальною довжиною три і сім кілометрів.
Який великий чудернацький каньйон насправді.
Це місце, яке надихає, ним приємно просто помандрувати, але треба врахувати, що
Я ж загалом дівчина степна. У нас лісів не так багато, я їх не так часто відвідую. Я забула, що лісам характерні комарі.